Ну, тут більш таке продуктивне поле в порівнянні з тим. Тут саме бідне маленьке було, потім оте наступне йде, потім це. Це більше продуктивне, плюс тут вапнування робили, плюс тут калій диференційовано вносили. От. Ну, такий контроль. От, ну, що є, то є.
Густота тут 70, да? 70, ось, я не поламав.
Але все рівно, дивіться, ну, треба дивитися на початок.
Кукуруза вимахала.
Ось дивись, береш початок.
О, да.
Ну, от уже відчувається, да?
Да, він рихлий.
Щільності між зернами немає.
Рихлий, да.
Початок має меншу довжину, менше зерен. От бачите, тут вже є, ну, це вже ті, що
Але тут, мабуть, тонн 7 буде. 8.
буде.
Буде. Ну да, але я ось от навіть, ви правильно кажете, що він рихлий.
Ні, він рихлий. Ми зараз туди зайдемо, воно одразу буде. Да. Це якщо б, знаєш, такий ефект. Ти сюди зайшов перше, тобі після Кіровоградщини, то для тебе це такий вау.
<laughs> Да.
<laughs> І не віриться, да, що.
Да.
Да.
Ні, у нас теж колись буває кукурузи хороші, ну це останнім часом буває дуже рідко. Ну, в нашому регіоні, де я знаходжусь.
Ага. Ну що, погнали далі, щоб.
А яка у вас тут от, по аналізам ґрунту сірка, в яких межах?
Сірка середня нижче середнього, як я вже сказав, на цьому на легких ґрунтах.
Середній, нижче середній.
Тобто, якщо це середнє нижче середнього, будь-який елемент живлення, це вже говорить про те, що в умовах інтенсивних технологій буде потреба, буде дефіцит.
Угу. Ну, кукурудза потужна. Вона дуже схожа одна на одну. Дуже схожа одна на одну, тому що вона вся гарна.
На що?
Кажу, одна на одну дуже схожа, вона дуже гарна.
А, ні, гарно. Ну, треба далі йти.
Ось, дивіться. О.
Там, де облікова вже ділянка. Ось. Ну, ефект класний. От вам результат поєднання.
За те, що ми з вами говорили, да, що, то що я говорив, що качан має бути на рівні очей десь приблизно, і тоді буде високий урожай.
Да. Да. Да.
Ну, звісно, мій рівень очей і ваш трошки відлічається. <laughs>
Ні, ну давай, дивися, давай далі пройдемо і буде на рівні моїх очей. <laughs> Ось зніми.
Да, супер.
Ось початки на рівні моїх очей. О.
<laughs>
Ось.
Кукурудза дуже потужна.
Ось приклади такі початки, да? Чуєш, воно далі ще вище. <laughs>
<laughs>
Ну, от. От.
Да, супер.
Оце ефект, да. От мені чим подобається цей КАС із тіосульфатом. Вже готовий. Ти вже там підбираєш, дивишся, да.
Не морочишся нічого.
Ну, якщо там поле більш-менш не потребує, якщо вище середнього рівня забезпечення сіркою, то там можна працювати з 10%. Якщо в тебе вже нижче йде і йде вже є відчутний дефіцит, тоді треба працювати вже 20-30%. Так, Володя, я кажу?
<laughs> Я боюсь заходити там, де 20 <laughs> літрів. Я, якщо дозволите, то я піду далі, бо більше немає, да?
Да, пішли, да.
Типу по сірці? 20. Ну, зразу видно розмір самого качана.
Треба далі, от давай аж туди пройдемо.
Да. На, ось воно. Ось вже пішло.
Володя, якого числа ми сіяли?
На мій день народження.
1 травня, так? Да? Я знаю, коли Володі день народження.
<laughs>
Хоча ти могорич в цьому році не виставляв. <laughs> Та да.
Круто.
Зараз не до могоричів. Ні, ну там більш такий тугіший початок. Азоту, да? Тут якраз от чуть-чуть більше б треба було.
Треба співвідношення, да, щоб було азоту до сірки.
Да.
Це також, ну, це результат, тому що навіщо більше витрачати, так?
Да.
Ну, цього тіосульфату. Якщо його потрібно внести 10, то внесіть 10 і не морочтесь.
Да. Да. Да, я ще раз озвучу, у нас є ефективна врожайність, на яку ми орієнтуємося. От тут вона там під 9 тонн, 8, 8,7, якщо я не помиляюсь.
Угу.
М? А, 8,8, а тут є ефективна врожайність. І цю врожайність ми отримуємо, що в тому році. Ну, це мінімальна ефективна врожайність, на яку ми от орієнтуємося. Це та врожайність, під яку ми даємо ресурси і при якій ми там гарно заробляємо.
Угу.
От.
Все, що вище, все краще. Ну, я маю в виду по урожайності.
Ні, звичайно, краще, як то там. Ну, у нас розрахунок іде на там, середній рік там, в комплексі там, опади, тепло і все інше.
Угу.
Тобто ми враховуємо ці
Нюанси.
такі, да, моменти всіх ризиків. Ну, тому так. Ну, це ж показує кожен рік поспіль. Ми не отримали менше. Але, звичайно, що варіанти в нас, да, якщо по варіантах дивитися, то будуть варіанти, де і 12 тонн буде. Але, знову ж таки, треба на економіку, де ти більше заробляєш, при 10 чи при 12.
Угу.
Бо там, де на 12 треба додаткові вже затрати нести.
Логістичні.
Ну, ні, я не про навіть логістичні, я про те, що в ґрунт. Треба все рівно додатково.
А, ну, да.
Да.
Живлення.
Тут ми балансуємо, дивимося на ту кількість ресурсів, які є в ґрунті, і десь вже більше даємо такий, знаєш, ну, старт десь, щоб підтягнути.
Угу.
Я поняв, Володя в холодок веде.
Так, хочу вам, зараз вже погано видно, бо вже закінчує вегетацію кукурудза, але було дуже гарно видно це, коли вона активно вегетувала.
Більша, менша, більша, менша, більша, менша, більша, менша. Зараз вже качан сформовано, і от тут починається лінійка квадрата, квантуми з різними добавками, з касом і без касу.
Угу.
Зайдіть там, де без касу, тільки стартове добриво, подивіться на качани.
Йдемо.
Ну, пішли.
Так запрошую, що треба йти. <laughs>
Так ти може нам підскажеш, що дивіться на квест.
А ось це прямо такий бік.
Володя, давай без квестів.
Там Protection 525 без касу.
Це чисто стартове добриво.
Ага.
Да, чисто стартовий варіант.
25 літрів.
Ні, ну видно, що початок менший суттєво.
Ну, достойно.
Але
Достойно.
більше, ніж на контролі.
Більше.
Але це чисто старт. І все. 25 літрів.
Ось.
Да.
Тут ось на рівні моїх очей.
Щас, наверное, давайте так і зробимо відразу, да? Оп. На 4 рядки, да?
Да.
А ну пошли.
Оце
Але його буде все, я думаю, видно.
що там
Ось все. Да. Да. Це тут стартове добриво теж 25 літрів із касом.
і азот. Да.
Із касом.
Подивіться відразу, які початки.
Поєднання, да?
Це вже поєднання, да? Азот і стартовий. Да. Тут результат чудовий.
Круто.
Ось за наші
Крута кукуруза.
такі враження.
І це дає розуміння те, що все робиться правильно, да? Що старт є старт, а азотна кількість добрив все одно потрібна для формування гарного врожаю.